Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сімнадцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна пророщувати насіння для мікрозелені та посадити трохи цибулі та чеснику для отримання вітамінної зелені. Поливи та підживлення не рекомендуються, це час стихії вогню. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції, попереду повня, у нас зараз зростаючий місяць. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сімнадцяте січня. В цей день вразливі психіка та серцево-судинна система. Бережіть себе. Знижена стресостійкість, можуть загострюватися істерики, психози та депресії. Тому в цей день не можна пити міцний чай, каву та алкоголь. Що можна з харчування, щоб було добре здоров'ячко? М'ясо нежирної птиці, риба та морепродукти, висівки для видалення шлаків, цвітна капуста, морква, яблука, цитрусові, лимони, цибуля та часник перша половина доби, зелень, кмин та коріандр. Завтра, вісімнадцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець тільки вже після десятої години тринадцяти хвилин ранку. Але до вісімнадцятої години вечора будуть працювати стресові енергії переходу місяця з першої у другу фазу. Тому тільки після вісімнадцятої години вечора можна розпочинати посіви насіння вершків, помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, квітів, практично всіх вершків. Після вісімнадцятої години також можна розпочинати працювати з розсадою, тобто проводити пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади. І працюємо після вісімнадцятої години з укоріненням живців та щепленням садових рослин. А от поливати та підживлювати рослини можна розпочинати відповідно після десятої години ранку та після одинадцятої години ранку. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Зростаючий місяць, друга вже фаза.
Що ж, вісімнадцяте січня – сприятливий день для різних заготівель. І це сприятливий день для того, щоб уже в тільці квасити капусту. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Фізичне навантаження завтра має бути максимально знижене. Харчування рекомендоване, багате та повноцінне, допустима солодка та жирна їжа. А от голодування, навіть лікувальне, протипоказане. Не можна в цей день використовувати для харчування молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву та алкоголь. А ось що рекомендується. Рибу, морепродукти, печінку тріски, вівсянку, молочнокислі продукти. Усі види капуст підходять для приготування їжі. Морква, буряк, картопля, цитрусові, журавлина, обліпиха і чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною і з лимоном. Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Бажаємо всім вам вдалого, гарного, мирного дня, щоб у ваших будинках було тепло та затишно. Що ж, миру вам та добра і до зустрічі ввечері. Бувайте здорові! На все добре!